Всім привіт! З вами Мар'яна і ви на каналі Вишивальна хата. Я буду дуже коротко, я буду дуже стисло, тому що мені зараз срочно треба уїжджати. І так, зараз кидаю номерочок, бо дівчата ждуть. Це номер минулого тижня. О, номер 4 в мене це рудий кіт. Ну, де мені 1, 2, 3, ну де ці цифри? Де вони потерялись? Дівчата, просувальний вишивун уже в нас дуже довго грається, дуже-дуже довго. І кожен понеділок вже дуже, дуже давно, дуже довго. Кожен понеділок, це десь біля 8 місяців, напевно. Ну, більше, ніж півроку. Кожен понеділок я вам знімаю відео з номерочком. Я перестаю це робити, тому що нас грає мало, ніхто не доєднується, і тому я відео саме по просувальному вишивуну я буду... Коротше, це останнє відео. Всі номерки я буду кидати по понеділках просто в групу. От і все. Так що, якщо вам цікаво, долучайтеся до групи і грайте з нами, просувайте свої вишивки. Так, бичка я вам показувала, в мене був звіт. А так я більш нічого не вишивала. Вірите? Єдине, що ось зараз їду, ну, не я буду за кермом, так що можу собі дозволити, візьму заготовку від Лужанської. Воно якраз пакет її стоїть. Буду кумі вишивати отаку пір'їнку. Оцю пір'їнку. Їй дуже сподобалось, тому я взяла заготівку і буду шити. І поки я буду чоловіка чекати, буду шити. Ну, в общем, зараз мені треба дуже-дуже швидко збиратися і їхати, тому що стоматологи не дремлють. А так, традиційно всім бажаю гарного початку тижня, гарного настрою, попри все, самопочуття, не хворійте, будьте здорові і будьте бадьорі. З вами ваша Мар'яна.